Андрій, я тримаю господарство кроликів і нутрій. Підскажіть мені, будь ласка, чи у вас є ніж розбирати кроликів, нутрій з невеликим розміром леза і з ергономічним руків'ям? Я розробив ніж Жерех зі сталі Х дванадцять М Ф, гарно тримає ріжучу кромку. Слісарка від середини, зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три, заточка мікрофаска. На обушку присутня фальшфаска. Також розроблений ергономічний упор під великий палець. Руків'я невелике. Накладки термоясень, не бояться вологи. Фіксація накладок вінти нержавійка після вороніння. Лезо одинадцять з половиною сантиметрів. Руків'я одинадцять з половиною сантиметрів. Я затермічу цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Кого цікавлять вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.